Так, шановне панство, я вас вітаю. Мене звуть Олександра. Сьогодні хочу подивитися з приводу Пригожина. В коментарях пишете, що з'явилася інформація в телеграм-каналі <clears throat> про те, що Пригожин пішов проти Кремля и заявил, что РФ не воюет с НАТО в Украине. Фактически он опроверг слова Путина о защите <clears throat> от Альянса, чем частично объяснялось вторжение. Чи це він перевзувається? Да? Що таке тут сталося? Я відкрила собі фотографію Пригожина. <clears throat> Давайте подивимося, з приводу чого така заява. Що це таке надумав Пригожин? Чи він і вправду хоче згортати дії вагнерівців, да? Чи він готується виводити свої війська? Про що ця заява? Що Росія не воює з НАТО? Чи він пішов проти Кремля? Пригожин, ти пішов проти Кремля? Пригожин відчуває небезпеку для себе і для свого дому. І це, знаєте, як ця заява, вона була, відчуває небезпеку. Тут, можливо, якісь і погрози були по башні, от саме для нього, а можливо, ще й будуть якісь погрози. І взагалі, знаєте, як людина може <clears throat> бачити, що відбувається на верхівці Кремля, да? Тобто він бачить, що все крушиться, намагається врятувати себе. Із серії, що, пам'ятаєте, колись був розклад, колись, друзі, ось на днях, про Путіна, про кремлівську владу в квітні. І що там відбувалося, да, що відбувається у владі в Кремлі зараз? Всі намагаються врятувати себе. Всі будуть намагатися вигородити себе. Типу, що це не я, це все він, ну тобто ти Путін, тобто ми тут не причетні, все, що відбувається в Україні, війна і так далі, це все він. Тобто це все не ми. Ось і так. Він намагається зараз себе виправдати. Тобто ця заява, вона була зроблена світу не проти Кремля, а для захисту себе, щоб себе вигородити, да? Тому що реально є загроза по башні, він відчуває, що є загроза. Все починає сипатися, а можливо і Кремль йому погрожував, да? Чи погрожував тобі Кремль? <clears throat> Да, король мечей, десятка кубків, можливо, і йому, і його дружині, там, чи кому, його сім'ї, да, тобто його ближнім, тому що десятка кубків вийшла. Король мечів, десятка кубків. Погроза йде йому і його оточенню. Я не знаю, чи він жонатий чи ні, але ну, от його оточенню. По Верховній жриці, да, тут такі погрози були. Такі погрози були. Що ж тепер тебе чекає? Давайте глянемо. Пригожин. Твоє майбутнє на Росії, політичне, да? Твоє політичне майбутнє на Росії. Ага. Ну, дивіться. Буде вплив у тебе? Щось загрожує. <clears throat> Ну, по-перше, йому загроза стоїть. Загроза відсторонення, загроза навіть в плані життя від його ближніх, від його оточення політичного, да? Від його місця роботи, <laughs> давайте так. Його політичне життя на Росії по пажу кубків буде шукати своє місце, тому що там все дуже-дуже хитке. Двійка пентаклів буде намагатися втриматися взагалі. І буде шукати можливості домовитися з, знаєте, як знайти своє місце при новій владі. Знайти своє місце при новій владі. А взагалі погроза його життю є. Ти взагалі, може, кудись поїдеш? Чи ти залишишся? Що з тобою взагалі? Що тебе чекає?
Друзі, зараз. Ага, давайте цю колоду подивимося. Твоє політичне життя, Пригожин, на Росії. Відсторонення, буде намагатися врятувати себе, буде, можливо, шукати собі, з кимось домовитися, да? Якусь людину, яка зможе його врятувати, яка зможе його підтримати. Ще одну силу, яка стане на його сторону. Підтримку для себе, буде шукати підтримку для себе. Тому що він втрачає позиції. По дев'ятці жезлів його, знаєте, як відсторонюють від влади. А твоя заява про те, що Росія не воює з НАТО, це що? Це знову карта башня, так як і в першому, да, в першому варіанті, про те, що і йому є загроза, і дійсно у владі щось відбувається. Втрачається вплив, змінюються королі, і ну, він просто рятує себе, вигорожує себе. Це не я, це все він, це все Путін. Я просто виконував там волю, я просто слухався, я там, ну, типу, знаєте, мене змусили, я цього не хотів, я щось, ой, бачите, тут такі заяви робив, друзі, і так далі. Тобто тут я не впевнена, що це про вивід військ, але давайте спитаємо, чи збирається Пригожин вивести свої війська з України на фоні всіх цих заяв, чи збирається Пригожин вивести свої війська з України? <clears throat> Ні, не збирається. Це все, як знаєте, це все для нього як гра. Це все для нього як гра. Оці всі заяви, це все по хитрості, по домовленостям, привернути до себе увагу, врятувати себе, отримати бажане, можливо, з кимось домовитися, да, знайти собі підтримку оцим всім. А те, що він ні, він не збирається виводити свої війська. Які в тебе плани на Україну, на війну в Україні? Які у тебе плани?
Цікаво. Знову шукає собі підтримку, тому що, от ви розумієте, що це все для України? Він війська виводити не збирається, але шукає собі підтримку, шукає підтримку фінансову, тому що в нього великі втрати, йому страшно, йому щось погрожує там всередині у себе в країні. От, і він хоче просто, щоб його, знаєте, як або фінансово, або ресурсно, тобто, ну, от просто якусь підтримку. Тут взагалі не про перевзувається. Тут про те, що він рятує себе, друзі. Все. Тут просто іншої інформації, ну, інших намірів у нього, на жаль. На жаль. Ну, що вам сказати? Мабуть, там взагалі без варіантів. Мені здається, що кожен буде намагатися себе врятувати, щоб сказати, щоб хтось вивів війська, це має прийти нова влада, нові люди, звалити все на Путіна і сказати, да, дійсно, ну, вони ж не воювали з НАТО, ну, це ж все він, це ж все Путін, ну, тобто, ви розумієте. Вони будуть намагатися себе врятувати. Тому, на жаль, це так. Дякую, друзі, за ваші питання, дякую за ваш час, дякую за перегляд. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.